От я, бачите, таку о, тезу щойно озвучив. Чому ми не можемо стріляти по території Росії? Тому що там стоять прямо неподалік кордону, стоять зенітні ракетні комплекси, стоять артилерійські установки, знаходяться е, установки, звідки злітають ракети, різні, не буду перераховувати їхні е, варіації. Ми туди не стріляємо. Чому?
Ну, є таке питання, воно насправді дуже складне і дуже неоднозначне. Щоб наносити удари, треба застосовувати саме ту зброю, яку надали нам союзники. Отак тверезо. Союзники мають свою позицію, вона дуже складна, і я десь навіть не маю такого дуже глибокого і якісного, адекватного пояснення, чому на таку позицію зайняли, що їхню зброю для нанесення ударів по території Росії не застосовувати. Мій експертний погляд, як скоріше більше як громадянина, аніж як військового, що це вартує робити. Однак я не в тому положенні, щоб давати комусь поради чи, чи якісь інші речі. Отак зайняли наші позицію, ну і, на жаль, доводиться її приймати.
Угу. Ну, е, зайняли. Тут давайте дивіться, те, що з, з якихось причин е, військове керівництво зайняло, військово-політичне керівництво зайняло таку позицію, ми це бачимо, ми це усвідомлюємо. Але хочеться проаналізувати, чому зайнята така позиція. Якщо Росія по нам стріляє, і ми зараз вже, ну, ми не приховуємо, здається, що ми гатимо по Криму. Гатимо по Криму, хоча Крим офіційно визнаний українською територією, в цьому ніякої проблеми. Чому ми не можемо вдарити по російській території? От уявімо собі, що ми вдарили по російській території, прикордонній території, а, от сьогодні ввечері. Що тоді станеться? Як, як фактично зміниться статус війни? Як зміниться, не знаю, ставлення міжнародної спільноти до того, що відбувається?
На мій погляд, статус війни не зміниться жодним чином.
От.
Тобто Росія застосовували проти нас усю лінійку озброєнь, так і будуть застосовувати.
Так.
Насправді в грі залишився всього один серйозний корінь. Козир – це зброя масового ураження. Однак, на мій погляд, оце питання є набагато ширше, ніж російсько-українська війна. Ми маємо добре усвідомлювати, що американці дивляться на цю війну не просто крізь нашу призму. Так, нам дуже боляче, нам би дуже хотілося, щоб вони дивилися на цю війну так, як ми на неї дивимося, але в них є багато інших світових площадок, і вони у цю війну ув'язують у величезний глобальний геостратегічний контекст. Насправді для них головним викликом є Китай. І може десь, от я ще раз кажу, це тільки робоча гіпотеза, я жодним чином не претендую на якусь істинність або на правильність своїх висновків. І може десь вони і не хочуть переходити певних речей, які потім для них можуть ускладнити певні моменти у великій глобальній грі, у першу чергу з протистоянням Китаєм. Отак мені е, виглядає цей процес. Поки що адекватного такого пояснення, яке би влаштувало мене самого, повірте, я дуже багато над цим думаю, читаю багато аналітики, але щоб таке, знаєте, серйозне, глибоке пояснення, чому це не робиться, я насправді на цю хвилину, щоб мене влаштувало, не маю.
Чекайте, чекайте, Петре, зараз ем, такий, як сказати, теза пролунала. Американці дивляться на це зовні. Чекайте, але ж воює не Америка, воюють українці. Чи ми нічого не робимо, тоді виходить з дозволу, без дозволу американців?
Ну, не зовсім, я дуже прошу, але це так, я би не ставив так питання, воно є дещо некоректним.
Ну, моє завдання як ведучого і як журналіста так чи інакше наводити, скажімо, контрверсії.
Давайте ми не...
Якщо ви сказали зараз про Америку, то в мене виникає питання, чому ми повинні так, чи без дозволу Америки ми нічого не можемо зробити?
Знову, все, не, все дуже категорично і дуже гостро. У дипломатії воно так не працює. Давайте ми нагадаємо, що
Ми з вами не дипломати, ми з вами не дипломати, ми з вами, тим паче я, обиватель, і глядачі наші обивателі.
я висловлюю свою точку зору, жодним чином не претендую на якусь істинність. Виключно моя позиція. На мій погляд, і, на, і насправді цей погляд дуже твердий, без допомоги Америки ми б не витримали цю війну у першу чергу на початку війни. Не було б у нас запасу джавелінів і енлавів, нам направді було б не переливки. Я десь, може, такий приведу цинічний приклад, але нам би дійсно довелося обмотуватися гранатами і лягати під танки. Це об'єктивна реальність, її не можна нехтувати. Плюс нагадаю, що саме їхня реактивна система залпового вогню дозволили перехопити ініціативу у цій війні, і пальці ще можна загинати дуже довго впритул до цілепокладання. Наголошу, росіяни направді перебувають в такому, знаєте, когнітивному дисонансі, наскільки ми, українці, точно їх б'ємо, і маємо розуміти, що це виключно завдяки нашим союзникам. Геополітика набагато складніше і багатогранне явище, але ж воно видається на перший погляд. Повторю вдруге, я прихильник того, щоб наносити точкові удари по території противника. Концептуально це нічого не змінить. Але я не є у тому положенні, щоб приймати якісь рішення.
Та ну зрозуміло, ми з вами тільки аналізуємо, висловлюємо думки, а, дискутуємо. Це нормально, це принципи, це засади демократичного суспільства, Петре. І нічого в цьому немає поганого, якщо ви будете озвучувати одну версію, я буду озвучувати контрверсії. Інакше не, не прийдемо ми до тієї істини в останній інстанції, про яку ви згадуєте. А як ви вважаєте, Петре, чому тоді наші американські партнери не мають нічого проти того, що ми б'ємо? Ну, я так розумію, що це ми б'ємо, я зараз не можу стверджувати остаточно, але ота бавовна, як її називають, хлопки на території Криму, чому проти цих хлопків Наші американці не заперечують, хоча Росія вважає, вважає Росія Крим своєю територією.
А, ус, а усе міжнародне право вважає Крим українською територією. Крим анексований і окупований. Це наша територія. Все, тут більше нема про що говорити.
Угу. Тобто ми, е, але ж Росія вважає, тобто дивіться, е, значить, наші західні партнери, не будемо тільки е, Америку виокремлювати, а в принципі західні партнери, вони бояться теоретично, я так розумію, деякої ескалації з боку Російської Федерації, так чи ні?
Слушна думка, поділяю її.
Бояться деякої ескалації, якщо раптом полетять наші ракети, снаряди, хаймарси, заряди з хаймарсів по території Росії. Але і зараз, з точки зору Росії, з точки зору Росії, наші снаряди літа, летять по їх території. Крім того, вони своїм вважають.
Ну, хай собі уважають, але тут якраз ота дуже тонка, мета, дуже тонка межа, дуже тонка межа міжнародно-правового укладу. І так, як його розуміє Захід, і так, як його розуміє Росія. Я ще раз повторю власну позицію. Чи вартує бити? Вартує. Однак, ну, не мені приймати рішення, чому цього не відбувається. Більше того, раз ми вже так глибоко зайшли у цю тему, то я ще одну тему зачеплю, чому, можливо, цього не відбувається. Зрештою, знову ж таки, як версія, ядерна зброя. Це, це має значення. Можливо, є якісь аналітичні оцінки, а американські розвідувальні структури працюють на неймовірно височенному рівні. І я допускаю, що там у Московії, у них у Кремлі є якісь певні погляди, що, мовляв, якщо буде перейдений оцей Рубікон удару безпосередньо вже по російській території, то от є пакет відповіді у е, ядерній частині. Ну, а насправді ядерний шантаж і взагалі все, що пов'язано із ядерною зброєю, ну це дуже тонка тема. Є такий годинник судного дня, всі, всі про нього чули. До початку війни він стояв за шістдесят секунд до апокаліпсису. Так от, люди, які його ведуть, взяли паузу. І мене це наштовхує на таку цікаву думку. А чому вони цю паузу взяли і не озвучують нового положення секундної стрілки? А може, вони порахували якісь такі серйозні сценарії, що не осмілюються це робити? І повірте, це чиста математика, там немає ніякої ліричної дис- дискусії, це алгоритми і матриці.
Хм.
На мій погляд, із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року так званої Карибської кризи зараз людство стоїть, ну, чи не найближче до ядерного апокаліпсису. Все серйозно.
Так, а от дивіться, одразу, одразу. А, питання, наша глядачка вступає з вами в дискусію, до речі, завжди закликаю.
е, глядачі вступати в дискусії з нами. Слава, а чим ми будемо відрізнятися від росіян, якщо почнемо обстрілювати їхніх мешканців? Ви хочете, щоб вся Росія встала проти нас? Нас е, багато росіян підтримують, але якщо ми почнемо вбивати мирних мешканців, ми станемо такими ж е, палачами і гидотами. От що ви можете відповісти Ірині, нашій глядачці, на це питання?
Ну, знову ж таки, українці продемонстрували, що вміють наносити удар виключно по об'єктах воєнної інфраструктури. Поки що зафіксованих випадків, що наші удари виходять за межі Женевських конвенцій і взагалі страждає мирне населення, зафіксованих випадків немає. Але разом з тим маємо добре розуміти, що в Російській Федерації вся воєнна інфраструктура інтегрована у те, що наз... називається міста, тобто воєнні частини знаходяться у межах міської лінії, і абсолютної гарантії, що під час обстрілів може, ну, не постраждає мирне населення, немає. Єдине, я не погоджуюся з цією панією, що, мовляв, в українців є якісь задуми бомбити мирні міста. Боронь Боже, цього не, ніколи не буде, упевнений на сто відсотків. Якщо і дійде до точки нанесення удару по їхній території, то це буде виключно, наголошую, виключно воєнна інфраструктура.
Добре, Петре, я тоді хочу поглянути на питання з іншого боку. По Росії не можна стріляти, на нашу думку, на думку західних партнерів, тому що є ядерна зброя. Але на територію України летять ракети, летять літаки з території Білорусі. Чому ми не можемо завдати удари по тим військовим об'єктам, які перебувають на території Білорусі? У Білорусі немає ядерної ракети, там тільки сидить вусата бульба.
Я з вами цілковито не погоджуся, якщо уважно слідкувати за інформаційним простором, то інформація про те, що у них там уже, і навіть не так, інформація про можливе наявність ядерної зброї, зброї на території Білорусі проскакувала. Плюс ми маємо не забувати, що перед цією війною в грудні-січні так, так звана Білорусь, бо це вже не є незалежна держава, це насправді повністю анексована територія, підписала з Російською Федерацією цілу низку угод, до речі, вони всі таємні, стосовно зміцнення так званої союзної держави. Ну ми ж не знаємо, про що вони домовилися, і особливо у частині воєнного співробітництва. До речі, абсолютно всі ракетні комплекси, з яких здійснюються удари, у першу чергу це головний сумнозвісний дев'ять К сімсот двадцять «Іскандер», може мати у своїй комплектації боєголовку ядерну, плюс авіація, котра заходить і наносить ракетні пуски з території Білорусі, у першу чергу Ту двадцять два, також може нести на своєму борту ракети з ядерними боєголовками. Тому, направду, це неймовірно тонка тема, де на якій точці ми не маємо перейти лінії, яких не можна перейти.
Вкотре третій раз за, за нашу розмову. Я прихильник нанесення цих ударів. Однак я не можу дати такої, знаєте, твердої констатуючої відповіді, чому це не робиться.
Чудово, Петре, я вам дякую за тверду позицію і тверду підтримку ударів по території, по території ворога, який б'є по нашій території. Петро Черник, військовий експерт.